Це був не бізнес, це був мій новий начальник, який не давав мені жити. Після продажу піцерії я повністю перейшов на трейдинг на валютному ринку, і тут почалися зовсім інші перспективи. Витрачаючи всього 2 години на день, мій дохід вже був 2-4 тисячі доларів на місяць. Таким чином, це готовий бізнес-план на плюс 1500 доларів на місяць без працівників. Всім привіт! Сьогодні я розповім, чому торгівля на валютному ринку стала для мене набагато вигіднішою і комфортнішою справою, ніж ведення власного бізнесу. І мова піде про мій реальний досвід з піцерією, яка у мене колись була. До того, як я почав займатися трейдингом на валютному ринку, ми з дружиною на всі гроші відкрили власну піцерію на виніс. Було круто, але я швидко зіткнувся з купою проблем: оренда, персонал, постачальники, постійний контроль якості. Це був не бізнес, це був мій новий начальник, який не давав мені жити. Один день успішний, інший мінус. Бізнес став, по суті, роботою 24/7, і прибуток не завжди виправдовував вкладений час. Зараз мова не про те, що ми відкрили піцерію та грались в начальників. Це підйом о 5 ранку щодня, бо піцерія працювала без вихідних, підготовка всіх інгредієнтів, нарізка ковбас, натирання сирів і все це величезними об'ємами та закриття о 22:00. Приходили додому об 11-12 годині ночі, бо треба все помити, почистити. Поки всі спали, я натирав сир. Поки всі вечеряли, я мив підлогу в піцерії, щоб зекономити на прибиральниці. Так, був період, де ми найняли 3 робітників, де ми виходили тільки в найважчі дні. Але врешті-решт я з дружиною працював по 15-20 змін на місяць, щоб просто заплатити людям зарплату, а собі нічого. Після продажу піцерії я повністю перейшов на трейдинг на валютному ринку, і тут почалися зовсім інші перспективи. Перший плюс – це свобода. Мені не потрібно кожен день бути на роботі, контролювати працівників або турбуватись про продукцію. Я більше не біг на роботу, робота чекала на мене вдома, в спокійній кімнаті з ноутбуком. Другий плюс – масштабування. На валютному ринку зростати набагато простіше. Якщо в піцерії треба було відкривати ще одну точку, витрачати кошти і нерви, то тут просто збільшую депозит і торгую більшими об'ємами. У піцерії масштаб – це нова точка, у трейдингу масштаб – це ще один клік. Конкретні цифри. У піцерію на відкриття ми вклали приблизно 7 тисяч доларів. Після всіх витрат ми отримували приблизно 500-700 доларів на місяць, працюючи по 14 годин на день разом зі своєю дружиною. Ми не жили, ми виживали з ілюзією, що у нас є власна справа. На валютному ринку при балансі в 7 тисяч доларів, витрачаючи всього 2 години на день, мій дохід вже був 2-4 тисячі доларів на місяць.
І моя дружина вже мала повну свободу для саморозвитку. Зараз я заробляю 10-15 тисяч доларів на місяць. Ті ж самі 7 тисяч доларів, але я вже не натирав сир, а натирав результат на ринку. Трейдинг дає гнучкість. Сьогодні можу заробити більше, завтра взяти вихідний і нічого не втратити. Бізнес – це постійні витрати і ризики втратити більше, ніж вкладено. А найболючіше те, що ти заморожуєш всі свої кошти в обладнання, яке врешті-решт нікому не потрібне. Уяви, у тебе є 7 тисяч доларів, ти їх заморозив і все ще й працюють 24/7. А в трейдингу це гаманець, який завжди зі мною. У трейдингу я сам контролюю ризики і можу зупинитись коли завгодно. А саме головне, що ти свої кошти можеш вивести в будь-який момент. От ці самі 7 тисяч доларів, вони не заморожені. Можна робити все, що хочеш. Так, трейдинг теж має ризики, але тут я повністю відповідальний сам за себе, а не за купу працівників, постачальників, якість товару. Як мислити трейдеру? Коли ви приходите в трейдинг, ви маєте розуміти, що це не казино і не лотерея. Тут працює системність і терпіння. Це не гра в рулетку, це гра в шахи, тільки замість фігур – долари. Не потрібно малювати ці дебільні таблиці, де з 100 доларів за 100 днів ти робиш 100 тисяч доларів. Ви маєте мислити як інвестор. Наприклад, у мене є 7 тисяч доларів, це моя інвестиція, і я спокійно хочу робити плюс 20% на місяць. Я не женусь за мільйоном зі 100 доларів, я системно беру плюс 20% на місяць і сплю спокійно. Щоб ви розуміли, в банку на доларовий депозит дають 3% річних, а тут 20% на місяць. Ну окей, ділимо 20% на 20 робочих днів, це виходить по 1-1,5% на день. Легше простого. Ти розумієш, що тобі достатньо зробити плюс 1-2% на день, і якщо день невдалий, ти втрачаєш лише 1%. Таким чином, це готовий бізнес-план на плюс 1500 доларів на місяць без працівників, без оренди, без головного болю. Просто системна робота з холодною головою. Вроді все логічно і зрозуміло. І тут у тебе може виникнути цілком резонне питання. А де ж брати одну-дві угоди на день? Дивись, я щодня з понеділка по п'ятницю у своєму каналі видаю одну-дві довгострокових угоди від 15 до 60 хвилин. А в іншому каналі видає торговий помічник від 2 до 4 торгових угод. Я не гуру, я не пророк, я просто показую, як я це роблю щодня, спокійно та впевнено. Це не історія про те, що я беру тебе за руку і роблю мільйонером, або беру відповідальність за твоє життя. Я просто відповідально заходжу в угоди і публікую їх в своєму каналі.
де кожен бажаючий має можливість їх повторювати. Моя гордість – це більше 2000 відгуків за останні півроку. Також, якщо учасник бажає, він може віддячити мені 10% зароблених коштів. Щоб потрапити в мій канал з сигналами, переходь в мій телеграм-блог за посиланням в шапці профілю. В каналі є закріплене повідомлення з готовою інструкцією. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк. Якщо вам сподобалось це відео, то до зустрічі в наступних випусках.